12 грудня в селищі міського типу Срібне відбулося чудове свято краси та жіночності «Жінка року 2009». Доречно сказати, що цей конкурс є традиційним і проводиться 10-й рік поспіль. У півфіналі конкурсу було представлено 11 претенденток у 4 номінаціях. Жінки розповідали про свої досягнення та сподівання, відповідали на запитання ведучих, ділились мріями про майбутнє. Підтримати конкурсанток зібралося майже всі жителі Срібного. Немаленька концертна зала будинку культури заповнилася глядачами та вболівальниками повністю. В перервах між виступами конкурсанток гостей розважали своїм співом та танцями учасники самодіяльних гуртків Срібного. І вже під завісу свята чудовий сюрприз піднесли представники партії регіонів. За дорученням депутата Чернігівської обласної ради від партії регіонів Анатолія Мирошниченка учасницям конкурсу було вручено 11 мікрохвильових пічок. А незмінна ведуча «Жінки року» отримала набор французького фарфору. Нагороджував конкурсанток помічник депутата Чернігівської обласної ради від партії регіонів Анатолія Мірошниченка Олег Власенко.
Особисто від себе, від депутата обласної ради від партії регіонів Анатолія Константиновича Мірошниченка, я б хотів би сьогодні привітати цих прекрасних і тендітних жінок із тим, що вони сьогодні зробили дійсно героїчний вчинок. Повірте мені, вийти на цю сцену і добитися таких результатів дуже і дуже складно. Вони це зробили. Ми від партії регіонів і депутата обласної ради Анатолія Константиновича Мирошниченка хотіли подарувати ці мікрохвильові печі.
Свято скінчилось, залишивши по собі приємні спогади, а регіонали вкотре довели, що вони завжди поруч і в горі, і в радості.